Ми зробили, дивіться, з вами також котик у нас з вами переміщується, да? Тобто вліво-вправо, тобто все у нас генерується, сцена генерується. Але дивіться, він не бачить у нас, власне, наших сходинок, да? Тобто він на них ніяк не реагує. Тобто тут, дивіться, нам треба зробити, я спеціально котика трошки підняв. Дивіться, нам потрібно зробити гравітацію, щоб він завжди, наприклад, якщо десь знаходився десь у повітрі, да, десь, наприклад, щоб він також переміщувався і завжди падав на платформу, тобто, щоб він реагував на ці платформи. Платформи у нас синього кольору, тобто на них він буде реагувати. Тобто, якщо він торкається платформи, то він буде на неї ставати, да, і може на ній переміщуватися. На білому він переміщуватися не буде. Да? Як зараз, дивіться, він може тут на білому знаходитися, да, може переміщуватися, наприклад, у повітрі. Да? Ну, це круто, але <laughs> не дуже для нашої задачі підходить. Да? Давайте зробимо так, щоб він у нас падав на платформу, да? Щоб було, скажімо так, цікавіше все виглядало. Так, тепер дивіться, нам потрібно тут зробити гравітацію. Робимо, власне, функцію гравітацію. Дивіться, створюємо блок. Так, називаємо його гравітація. Називаємо гравітація. Так, виконання без оновлення екрану нехай буде, тобто, щоб не було нічого не зависало. Так, гравітація. Так, у нас буде блочок 1, да? Так, тепер дивіться, ми тут будемо робити в гравітації, будемо робити, власне, створимо ще одну змінну. Швидкість, наприклад, падіння, да? Тобто створимо ще одну змінну падіння, да? Або швидкість падіння. Давайте створимо додаткову змінну. Так, у нас буде швидкість падіння. Так, ось таким чином для всіх спрайтів нехай буде. Гаразд, натискаємо. Так, у нас буде ще одна змінна швидкість падіння. Так, тепер дивіться наступним чином, що ми робимо. Тобто ми змінюємо, власне, щоб у нас буде швидкість падіння змінюватися на мінус одиничку. Так, нам не надати, а треба змінити. Тобто змінити швидкість падіння на мінус одиничку. Тобто у нас буде, власне, щоб кіт у нас рухався вниз, да, треба, власне, змінювати на мінус 1. Ну, дивіться, тут на мінус 1 можна змінити там на певну іншу величину. Якщо захочете, можете поекспериментувати також. Можна змінити на більшу величину. Тобто, ну, тут на мінус 1 я задав. Так, також дивіться, нам треба змінити Y, щоб у нас також кіт наш зміщувався вниз, то треба задати, власне, у нас тут є змінити Y. Так, координату, да, і ми змінюємо її на швидкість падіння. Да, тобто швидкість падіння буде у нас відніматися постійно, да, і ми будемо також її змінювати. Да. Так, ну швидкість падіння у нас буде, давайте задамо їй початкове значення також задамо, давайте тут, коли натискаємо швидкість падіння, у нас буде початкове значення 0 завжди, тобто Тут задаємо, да, це значення. Так, і змінити також на швидкість падіння. Да? І давайте подивимося результат. Так, дивіться. Ну, результату поки у нас не буде. Треба додати також функцію гравітація у завжди. Да? От блок завжди, тобто де ми тут опитуємо, да? Тобто кнопки у нас натиснуті чи не натиснуті, да? Тобто переміщення вліво-вправо. І тут додати треба ще гравітація, да? Щоб у нас кіт, власне, наш, скажімо так, відчував землю. Да? Ну, давайте спробуємо це зробити. Так, робимо гравітацію, вставляємо її сюди. Да? Тобто, дивіться, у нас визначені декілька блоків. Да? Тобто, дивіться, ми тут навчилися також створювати функції, да, окремі, тобто окремі, окремі блоки. Тобто в блоках у нас може бути декілька команд. А ми, наприклад, в основному циклі можемо їх зменшити. Да? Тобто у нас буде, скажімо так, краще виглядати код. Да? І також у нас ми пишемо додаткові функції, да, таким чином. Так, давайте зараз спробуємо запустити. Да? Так, запускаємо наш код. Так, ну кіт у нас, бачите, падає. Ну, але він також сходинок ще не бачить. Да? Він упав, у нас десь там завис, да, десь внизу. Давайте тепер зробимо так, щоб наш котик міг бачити і відчувати землю, да, відчувати наші сходинки. Ну, дивіться, у нас я, власне, не випадково розфарбував у потрібний колір. Да? Тобто, ну, мені сподобався синій, ви можете там вибрати інший, наприклад, який потрібно. Так, і тут треба нам зробити також ще одну функцію. Ну, наприклад, торкається землі, да, можна назвати якось так. Да? Тобто, ну, давайте тут мої блоки, давайте створимо, ну, нехай буде функція у нас, власне, торкається землі. Да? Тобто, нехай буде так, торкається землі. Да? Торкається платформи. Давайте платформи або, ну, давайте нехай платформа, мені так краще подобається. Так, торкається платформи. І тепер ми розробляємо код для нашої платформи, тобто, щоб він перевіряти. Тобто, дивіться, коли котик у нас торкається синього кольору платформи, да, щоб він у нас зупинявся, да, і, власне, щоб автоматично він відчував землю. Да. Давайте це зробимо. Дивіться, що нам тут треба зробити. Тобто нам потрібно тут з вами додати, взяти цикл, повторити до. Так, взяти також оператор не. Так, беремо оператор не. Тобто, дивіться, ми будемо повторювати до, поки він не торкнеться платформи. Да? Тобто будемо все це повторювати, що у нас буде в циклі, поки він не торкнеться платформи. Так, дивіться, обираємо також, треба тут в датчиках у нас є торкається кольору. Так, є торкається кольору. І тепер дивіться, давайте оберемо колір піпеткою, тобто оберемо колір нам потрібний. Да? Тобто у нас буде синій колір. Обрали, да? Тобто, дивіться, ми будемо повторювати, поки у нас не буде котик наш стояти на землі, да? Стояти на платформі. Тобто, ну, земля у нас буде, це буде синя платформа, синій колір. Да? Так, дивіться, давайте тепер так, ми будемо робити повторення. Так, і тут, наприклад, коли він у нас Поки не торкається, да? Повторити, поки не торкається, ми задаємо швидкість падіння 0. Так, ми задаємо швидкість падіння. Так, у нас є тут змінна також швидкість падіння. Так, надати, власне, швидкість падіння. Давайте надамо їй 0. Швидкість падіння. Так, ось у нас є. Так, і також змінюємо y на одиничку. Да? Тобто, дивіться, ми тут, власне, швидкість падіння у нас змінювалася на мінус одиницю. Да? І тепер ми будемо, власне, котика нашого піднімати, да, трошки над платформою, щоб він у нас не зависав, да, десь там, наприклад, десь між сценою, да, і, наприклад, нашим там блоком. Да. Так, і давайте зробимо також, тут у нас є рух. Так, і є тут у нас задати y, тобто давайте тут змінити y на 1. Да? Так, тут змінюємо y на одиничку. Так, і тепер основний цикл ми надаємо також торкається платформи. Тут у нас є гравітація, тобто ми примусово, щоб у нас котик падав, да, тобто щоб він відчував, власне, де він знаходиться. Да? Так, і також давайте сюди додамо ще торкається платформи. Да? Тобто також будемо додавати ось такий код перевірки. Да? Будемо це перевіряти, поки він не торкнеться платформи. Да? Надаємо швидкість падіння 0 і також змінюємо на одиницю, тобто змінюємо, щоб котик у нас повторювався вверх, поки він не торкнеться кольору. Да? Тобто ось таким чином це буде виглядати. Давайте запустимо. Так, бачите, у нас все добре. Котик у нас зараз знаходиться на платформі. Бачите, я його сюди пробую. Бачите, я його пробую перемістити. Бачите, він у нас падає на платформу. Да? Тобто ось таким чином. Так, давайте подивимось. Так, щось тут не дуже хоче падати. Ну, давайте ось таким чином, бачите, він падає на платформу. Так, ну добре, тобто непогано вже переміщується. Так, давайте тут задамо. Так, ну тут можна вже переміщуватися. Так, дивіться, давайте спробуємо тепер, щоб у нас котик у нас заходив також на платформу. Так, давайте тут підредагуємо, також є у нас правка. Так, виконання без оновлення екрану. Давайте перевіримо скрізь, щоб у нас виконувалося так без оновлення екрану. Так, і тут без оновлення екрану. Так, торкається платформи, наче все добре. Дивіться, давайте спробуємо покерувати котиком. Бачите, він у нас вже заходить на наші платформи. Бачите, вже може гуляти спокійно, да? Тобто може застрибувати, і у нас він гуляє платформою. Да? Тобто, ну, дивіться, ви також можете зробити там на перспективу. Можете, наприклад, зробити так, щоб він, наприклад, тут розмістити якийсь спрайт, монетку, наприклад, або щось, да? Коли він ловить монетку, да, то може переходити, наприклад, на інший рівень. Да? Ви можете намалювати, наприклад, ще різні там платформи, можете додати ще ворогів там різних, да, наприклад, тобто <laughs> додати різних таких цікавих речей. Ну, ось таким чином у нас все працює. Бачите, тобто ось у нас код, це у нас код кота, це код платформи, це код кнопки вправо, це код кнопки вліво. Ось таким чином у нас все виглядає. Тобто все працює, все добре.
Давайте ще раз запустимо. Так, у нас код знаходиться ось тут внизу. Так, ну і нехай давайте їм покеруємо ще. Так, і у нас він, власне, буде ось таким чином переміщуватися. Бачите, ось таким чином котик у нас бігає туди-сюди. Все класно, все відмінно, все працює. Всім дякую за увагу.